Володимир Зеленський назвав підняття тарифів на воду та водовідведення для населення ганебним та непрофесійним. Чому це є черговою брехнею і маніпуляцією, дивіться у цьому відео. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Ви знаєте, я хочу, щоб українська свідомість дійшла до того рівня, коли такі маніпуляції і побрехеньки, за якими насправді стоять мільярди наших з вами гривень, ну, щоб українці їх розпізнавали відразу. І, власне, тому я знімаю це відео. Ви уявляєте, наскільки зараз централізована влада? Наскільки все зроблено під Зеленського, ну, чи точніше під Єрмака, який за спиною Зеленського виконує функції регента. Ну, тобто, Верховна Рада своя, прем'єр-міністр свій, ну, частково Ахмєтова, ну, але там свій договорнячок. Всі міністри свої, МВС своє, СБУ своє, генпрокурор свій, ну, все схоплено. І ви думаєте, що в таких умовах, коли дерибанять все, коли велике крадівництво продовжується повним ходом, коли гуманітарка пропадає, ви думаєте, що от хтось, якісь клерки там з Національної комісії з питань тарифів можуть прийняти рішення на мільярди гривень без відома зверху? Серйозно? Ну це ж абсурд, це ж мільярди, там, та вони вдавляться, це просто неможливо. Всі такі питання, вони відбуваються на повному контролі центральної влади. Проте Володимир Зеленський в своєму вечірньому там зверненні каже, називає, що це підвищення тарифів для 33 водоканалів є ганебним і непрофесійним. Цікаво, що він має на увазі під професійністю. Без консультації, без того, щоб порадились з ним, без того, щоб порадились з урядом, тобто Шмигаль також хороший, це зафіксуйте, це дуже важливий момент. Взяли і підвищили. Ай-яй-яй, ну я їм покажу, я найвеличніший, бо не втік, зараз я їм всім зроблю. І прем'єр-міністр Шмигаль зразу каже, ну як це так, зі мною не порадились, це ж неприйнятно, і доручає щось там міністру енергетики і ще чогось, щось там переглянути. Хоча в аргументації на тій нараді, на якій було прийнято рішення про підвищення тарифів, перша причина підвищення тарифів на воду – це збільшення вартості електроенергії. Але чомусь Володимир Олександрович не махав пальцем і не називав ганебним рішення про збільшення вартості електроенергії для населення. А чому? А напевно, тому що є Ренат Ахмєтов, який зараз з Володимиром Зеленським працює в спайці, який має свого прем'єр-міністра, який призначає всюди своїх людей, отой же ж самий Шурма, який туди-сюди їздить, в Укрзалізниці там свої люди, під приватизацію Укрзалізницю готують, зараз там будуть під приватизацію Укроборонпром дерибанити, і все на світі. Але повертаємось до тарифів. Так от, перше, це спектакль, в якому не вказується одна з головних причин. Друге, ну це ж цар хороший, бояри погані. Зеленський просто не знав. Він 24 години, 7 днів на тиждень старається підвищити обороноздатність країни. Він надзвичайно старався підготувати Україну до оборони. Власне, чуть-чуть не сам вручну рив окопи, там протитанкові рови на кордоні з Білорусією, на Чонгарі. І зараз він так само 24 на 7 старається, не встигає за всім слідкувати. А погані бояри кажуть, що треба підвищувати тарифи на воду. Ну нічого. Він про це дізнався і своєю рішучою, сильною, мужньою рукою зараз наведе лад, наведе порядок. От такий приблизно спектакль. Причому тут, знаєте, зразу, от коли закид, а тарифи на електроенергію зросли, він каже, ну він же ж не може все зробити, але отут, де можна було, от в питанні води, тут він все зробив. Розумієте, який спектакль? Просто такий тонкий. Знаєте, отут таке прислів'я, як зробити щасливим там чоловіка? Забери все, віддай половину. От мали підвищити тарифи і на електроенергію, і на воду, підвищили тільки на електроенергію. Ну все, ну він же ж постарався, ну ж для людей старається. Це все такий ниций, такий підлий і насправді такий примітивний спектакль. І ви знаєте, я дуже хочу, щоб українська свідомість, свідомість українського суспільства дійшла до того рівня, коли такі спектаклі стануть неможливими. Коли мільйони українців будуть наскрізь бачити от такі питання, розуміти такі питання, в першу чергу фінансові. Тому що якщо б українці розуміли фінансові питання, ми б не дозволяли себе так грабувати, цинічно грабувати, обдурювати, прихватизовувати наше багатство, виривати землю, виривати надра. Ми б це все рахували і розуміли, яка б це користь могла бути для держави, для нашої оборони, для освіти, для культури, для наших доріг і так далі, і так далі. Ми б це все розуміли, якби ми хоча б приблизно, орієнтувалися в тих числах, в порядку тих чисел там і так далі. І оце, а це такий, такий тонкий, ви розумієте, це героїчний образ. Слуга народу старається для народу. Це Я навіть не знаю, що тут ще додати, насправді. Але я хочу, щоб ви зафіксували от питання електрики. Чому він про електрику нічого не сказав? Чому б Шмигаль нічого не сказав про електрику? А тому, що ключовим вигодонабувачем від підвищення тарифів на електроенергію є Ахмєтов. Ахмєтов завжди домовляється з президентом. Домовився з Порошенком за Роттердам Плюс, домовився зараз з Зеленським. Там ж відбувається такий суттєвий-суттєвий дерибан. І тут виходить, що по електриці претензій немає ніяких, тому що якби все нормально. Ну, такий собі театр абсурду, в якому ми живемо, і живемо ми тут з нашої такої собі мовчазної згоди. Але ми той театр абсурду повинні поламати. А українська свідомість повинна дойти до того рівня, щоб ми більше, тоді, коли зміниться оця антиукраїнська влада, щоб до влади прийшли справжні українські патріоти, і щоб ніхто більше ніколи не міг отак українцям плювати в очі і казати, що дощ падає. Ну, чи там навіть не плювати в очі, там можна щось інше, щось більш грубе сказати. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Це дуже важлива ваша допомога. Дякую всім, хто допомагає інформаційно і хто допомагає фінансово вести системну інформаційну діяльність. Дякую і до наступних зустрічей.